У ніч на неділю, 30 липня, у Москві пролунав вибух. Пошкоджено фасади на двох офісних вежах Москва Сіті. Вибух стався в будівлі IQ кварталу, розташованого в Москва Сіті. Про це повідомили в екстрених службах. Внаслідок бавовни на рівні 5-6 поверху 50-поверхової будівлі на Пресненській набережній пошкоджено склопакети, сказав співрозмовник агентства. Постраждалих немає. Пожежі не послідувало, повідомляє російське пропагандистське агентство ТАСС. Пізніше стало відомо, що вежа IQ кварталу Москва Сіті евакуйована. Водночас мер Москви Сергій Собянін заявив про атаку українських безпілотників. Сьогодні вночі здійснена атака українських безпілотників. Незначно пошкоджені фасади на двох офісних вежах Сіті. Жертв і постраждалих немає, написав Собянін. У Міністерстві оборони Російської Федерації на ранок 30 липня заявили, що Москву нібито атакували три безпілотники. Два дрона нібито впали на території Москва Сіті, втративши управління. Вранці 30 липня припинено спробу терористичної атаки безпілотниками по об'єктах у Москві, заявили у російському відомстві. При цьому зазначено, що один дрон нібито знищили сили ППО в повітрі на території Одінцовського району Московської області, а ще два придушені засобами РЕБ, після чого впали на територію комплексу нежитлових будівель Москва Сіті. Тим часом в московській повітряній зоні запровадили тимчасове обмеження на знаходження будь-яких повітряних суден. Аеропорт Внуково закрито на виліт та приліт. Рейси перенаправляються до інших аеропортів.